Сьогодні по всій Україні впродовж доби застосовуються графіки погодинних відключень, а також додатково аварійні відключення. Як зазначає компанія «Укренерго», через різке похолодання зросло споживання електроенергії в тих регіонах України, де вже відновлено електропостачання після масованих ракетних ударів 15 листопада. Це ще більше ускладнило і без того непросту ситуацію в енергосистемі. У Чернівецькій області енергетики також вимушені застосовувати більший обсяг обмежень. Подробиці далі. Запастися терпінням та розумінням. Ситуація з електроенергією у Чернівцях та області вже другий день залишається складною та напруженою. Це пов'язано з тим, що навіть відносно мирний регіон Буковини напряму залежить від всеукраїнської системи енергетики. У чернівчан найбільше нарікань викликають хаотичні графіки відключень. Втім, на сьогоднішній день на місцях врегулювати це, на жаль, змоги немає.
В нашій області є критична інфраструктура, яка повинна бути в першу чергу забезпечена енергоживленням. Ця критична інфраструктура є визначена і вона є пріоритетом зараз для того, щоб життєдіяльність нашої області і міста була забезпечена в більш-менш нормальному режимі. Це, як ви знаєте, і лікарні, і інші підприємства, про які ми зараз, можливо, не можемо говорити, які здійснюють забезпечення життєдіяльності області.
Наразі енергетики області змушені критично скоротити споживання електроенергії, аби вкластися в обмеження, які стоять перед областю загалом. Мова йде про обмеження в 112 мегаватт.
Щоб ми розуміли цю величину, ми споживаємо в нормальних умовах в такий період часу, в такий сезон, десь порядка 240-270 МВт. Якщо говорити про вчорашній день, враховуючи обмеження, то в порівнянні з минулим роком таким днем ми обмежились на 100 МВт. Тобто в минулому році ми спожили 270, а вчора ми спожили 170. Я хочу, щоб ви поставились всі з розумінням того, чому наразі відбуваються такі відключення.
Важливо зазначити, що деякі житлові будинки знаходяться на одній лінії з критичними підприємствами. Саме тому в цих квартирах світло може бути цілодобово. Натомість енергетики змушені скорочувати споживання за рахунок інших споживачів.
Повторюсь, ми не відключаємо об'єкти критичної інфраструктури. Ну і є такий аспект, коли на ці лінії попадають якісь об'єкти некритичної інфраструктури. Це одна історія. Да? І, на жаль, технічно сьогодні ми не можемо просто по прямим лініям не відключати об'єкти критичної інфраструктури. Друге, ми збирали наш бізнес, тут була нарада у нас на рівні Губернатора просили топ-30 наших промислових підприємств самостійно обмежуватись до відповідно доведеного рівня. На сьогоднішній день 5 підприємств, які виконують собі свої зобов'язання перед нами, перед тими графіками, які вони для себе визначили, ми їх не відключаємо.
Крім того, з електроенергією залишаються й комунальні підприємства, робота яких вкрай необхідна для життєдіяльності міста.
Також ми не відключаємо водопостачання, газопостачання, теплопостачання. Ми не відключаємо тролейбусне управління, воно працює. Ну, от така ситуація коротко. Сподіваємось, що в подальші дні нам не будуть доводити такі критичні обмеження, і ми все ж таки зможемо працювати більш планово.
В Чернівці обленерго додають, до планових графіків повернуться, як тільки ситуація з електроенергією в країні хоч трохи стабілізується.
У нас є відповідні графіки погодинних вимкнень. Ми вже знаємо, як цим управляти. Я переконаний, що не більше 4 годин, а можливо навіть і в часи похолодання, зниження температури, такі перерви, такі інтервали будуть зменшені до 2,5, максимум 3 годин, для того, щоб забезпечити тепло в домівках і взагалі функціонування нормальне в умовах якби <clears throat> осіннього зимового похолодання.
На брифінгу також був присутній чернівецький міський голова Роман Клічук, який нагадав, що міська рада жодним чином не несе відповідальність за відключення світла, а може контролювати лише вуличне освітлення.
Ми не живемося окремо від якоїсь ГЕС чи атомної станції, а Чернівці, вони знаходяться в енергосистемі України. І тому я прошу жителів віднестися з терпінням і з розумінням, і з певною витримкою, що це є тимчасові ну, труднощі, і ми обов'язково з ними справимося і переживемо. Хочу сказати, що міська влада не впливає на графіки, міська влада не відповідає за вимкнення світла. А ми відповідаємо виключно за міськсвітло, тобто за вуличне освітлення, і коли воно чи працює, чи не працює, ми вирішуємо всі разом у залежності від стану енергосистеми області. Але ми робимо все можливе. Ми кожен день на зв'язку, і я переконаний, що це є тимчасові труднощі, і ми гідно їх пройдемо.
На брифінгу влада також пообіцяла розробити механізм впливу на підприємців, які в такі складні часи нехтують обмеженнями та продовжують активно використовувати вивіски у вечірній час. Адже на сьогоднішній день правового впливу в цьому питанні на приватний бізнес немає. І кожен підприємець має віднестися до цього свідомо. Олена Крічко, Ярослава Буячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.